Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять другого по двадцять четверте березня. Мене звати Українчик. Потепління, потепління і ще раз потепління. Це те, що найближчим часом чекає мешканців абсолютно усіх регіонів нашої країни. Істотне підвищення температури повітря – це не єдина гарна новина, адже разом з теплом покращиться і загальна погодна ситуація. Дощові хмари полетять геть, і в усіх областях запанує сонячна і по-справжньому весняна погода. двадцять другого березня магнітне поле нашої планети буде трохи збурене. Сила магнітної активності три бали, що є трохи відчутним рівнем. двадцять третього і двадцять четвертого числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять другого по двадцять четверте березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, двадцять друге березня. Погодна ситуація поступово даватиме зрозуміти, що справжнє тепло вже на порозі. Але невеликі дощі місцями все ще будуть зволожувати землі нашої країни. Північ на Чернігівщині і Житомирщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від плюс чотирьох до плюс двох.
В Сумській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від трьох до одного градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс чотирьох до плюс двох градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від трьох до одного градусу з позначкою плюс. На Херсонщині, Кримському півострові і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від чотирьох до двох градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх частинах південного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс трьох до плюс одного градусу. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти градусів, нічна від чотирьох до двох градусів тепла. На Івано-Франківщині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс три, плюс один градус. Місцями невеликий дощ очікується у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській і Чернівецькій областях, а також на Закарпатті і Івано-Франківщині. На Хмельниччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний, невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох. В Луганській області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в темні від плюс чотирьох до плюс двох градусів.
В Маріуполі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від п'яти до трьох градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині, Черкащині, Дніпропетровщині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти градусів, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від нуля до плюс двох градусів. Місцями невеликий дощ очікується у Кіровоградській області. На Вінниччині, Полтавщині, Дніпропетровщині і у Черкаській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності двадцять другого березня буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. Субота, двадцять третє березня. Саме цього дня по всій Україні дуже сильно потепліє. День буде безхмарним і сонячним, одним словом, чудовим днем. Північ в Чернігівській області в денний час термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від п'яти до трьох градусів тепла. На Сумщині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. В Житомирській і Київській областях, а також у Києві в денні години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. Південь на Миколаївщині, в Криму і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна від плюс шести до плюс чотирьох. В районі Бессарабії вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. На Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів тепла, в темні плюс п'ять, плюс три. В Запорізькій області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля.
Місцями невеликий дощ синоптики прогнозують на Кримському півострові і на Одещині. В Миколаївській, Херсонській і Запорізькій областях малохмарно, сонячно і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс шести до плюс чотирьох. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. На Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль, нічна плюс п'ять, плюс три. На Львівщині синоптики прогнозують від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс в світлі години доби, від плюс шести до плюс чотирьох в темні. В усіх областях західного регіону України буде сонячно, майже безхмарно і без опадів. Вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. Схід на Харківщині денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, нічна від плюс чотирьох до плюс двох. В Луганській області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від десяти до дванадцяти градусів вище за нуль, в темні від нуля до плюс двох градусів. В Маріуполі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від п'яти до трьох градусів вище нуля. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Центр. На Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від нуля до плюс двох.
На Полтавщині в денний час від десяти до дванадцяти градусів вище за нуль, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. На Дніпропетровщині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс п'ять, плюс три. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-східний невідчутний три вісім метри за секунду. Сила магнітної активності двадцять третього березня буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Неділя, двадцять четверте березня. Це буде чудовий, теплий, сонячний і малохмарний день. Північ в Чернігівській області, а також на Київщині і в Києві. В світлі години доби температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні від плюс п'яти до плюс трьох. На Сумщині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. У Житомирській області в денний час буде від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс шести до плюс чотирьох градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Миколаївській області і на Кримському півострові, а також на Одещині денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна від плюс шести до плюс чотирьох градусів. В районі Бессарабії вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. На Херсонщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні від п'яти до трьох градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в Херсонській, Одеській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також на Кримському півострові. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині в денний час термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс семи до плюс п'яти. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, нічна від восьми до шести градусів тепла. На Івано-Франківщині і у Рівненській області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. На Тернопільщині і Хмельниччині в світлі години доби від десяти до дванадцяти градусів вище нуля, в темні від плюс семи до плюс п'яти.
На Львівщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. В Чернівецькій області в денні години синоптики прогнозують плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, в нічні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Луганській області термометри покажуть плюс десять, плюс дванадцять в денний час, від плюс трьох до плюс одного градусу в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в темні від трьох до одного градусу тепла. В Маріуполі вдень від шести до восьми градусів вище нуля, вночі плюс п'ять, плюс три. В Луганській і Донецькій областях, а також на Харківщині. Сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині, Черкащині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. У Вінницькій області в денний час від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічний від шести до чотирьох градусів з позначкою плюс. В усіх п'яти областях центрального регіону України буде чудова, сонячна і безхмарна погода, без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять четвертого березня магнітне поле нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я, багато життєвих сил і енергії. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.